Воєнна розвідка зазвичай максимально закрита і утаємничена структура. Але нові часи – це нові виклики. До команди Головного управління розвідки можна і треба долучитись. Тому сьогодні маємо честь оголосити першу всеукраїнську публічну кампанію рекрутинга до Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Став плюс».
Нам потрібні громадяни України віком від вісімнадцяти до сорока років, які готові морально, фізично та психологічно виконувати завдання розвідки на суші, у повітрі та на морі. Ми гарантуємо найкраще медичне забезпечення, найкраще речове забезпечення. Також ми гарантуємо найкраще забезпечення найкращою зброєю зразків країн НАТО. Ми розуміємо, що патріотизм повинен підтримуватися матеріально. Тому усім нашим співробітникам ми гарантуємо заробітну платню від сімдесяти тисяч гривень.
Став плюс – це заклик до цивільного населення приєднатися до команди ГУР. Став плюс – це можливість якісно змінити своє життя та вписати своє ім'я в історію перемоги.